вісімдесят другу річницю Голодомору в Україні відзначають сьогодні, двадцять восьмого листопада. У всіх містах та селах українці збираються на жалобні заходи. Хвилиною мовчання вшановують численні жертви Великого голоду тридцять другого — тридцять третього років. На сьогодні Голодомор в Україні називають геноцидом українського народу. двадцять чотири країни світу офіційно визнали його таким і засудили. З дві тисячі восьмого року кожної останньої суботи листопада українці всього світу єднаються у хвилині мовчання. Пом'янули загиблих від голоду і в Жовтих Водах. Мітинг, реквієм та панахида за загиблими відбулися традиційно біля пам'ятнику жертвам Голодомору. В руках людей свічки, лампади, квіти. Біля пам'ятника кілька хлібин. Пам'ять про трагічну дату священники Української православної церкви відслужили панахиду за всіма спочившими в роки Голодомору.
Ми, український народ, є свободолюбивими і віруючими людьми. Читаючи історію нашої України, нашої Русі, ми неодноразово бачимо, скільки ми терпіли страшних таких часів, і війни, і розрухи, і голодомор. Але люди не здаються, тому що тяжко зламати дух. Можна покорити людину, але людина, яка є в собі вільною, ніколи не буде рабом. Можна зламати одну гілку, але коли взяти в руки сорок, їх ніхто не може зламати. Тому і ми, коли будемо в єдності, коли наш буде народ в однодумності, ми не, нас не зможе ніхто здолати. Тому стараємось, дорогі брати і сестри, щоб ці страшні часи не повторювалися знову на нашій землі, щоб ми жили в мирі, однодумності, щоб між нами була любов християнська, бо тому що Господь каже, немає більшої любові на ту, хто душу свою, тобто життя положе за друга свого. І тому сьогодні, в такий ще тяжкий час, коли триває неоголошена війна на Східному фронті, коли окупанти зайшли на нашу землю, наша держава не скорилась. Завдяки нашим бійцям, нашим солдатам, нашим волонтерам і нам всім, що ми їх не залишили один на один із ворогом, але їх підтримуємо, ми завжди їм допомагаємо, а церква молиться за них, щоб Господь дав їм сили, мужності і терпіння.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала.
На жаль, до цього часу достеменно невідомо, стільки ж було взагалі загиблих. Наводяться різні цифри. На жаль, високі посадовці називають цифри непідтверджені, там десять мільйонів. Ну, схиляється, що ця цифра три-чотири мільйони, але я вважаю, це не має ніякого значення, стільки загинуло мільйонів. Слухайтесь, мільйонів. Є міста, мільйонники, отакого міста немає, мільйон. Причини цього голодомору, я, як і дослідники, вважаю, це той режим, який був, авторитарний, тоталітарний режим. З історії, з розповіді бабусі мені відомо, як це відбувалося, як їли ховрашків, як їли траву, як ховали зерно, а його забирали, як вони їх називали, комсомольці. Ну, хай вибачать мене комсомольці. Ну, їх називали тоді комсомольці, вони ходили з ружами, вони знущалися над селянами. І це ж селяни гибли, які, я вважаю, на той час були цвітом нації. Це люди, які себе забезпечували роботою самі, самі кормили свої сім'ї, які були великими на той час. Я вважаю, правильно отець Олексій казав, саме важливо, щоб ми пам'ятали про це і щоб це ніколи не повторилося. Ніколи це не должно повторитися. Ось тільки причини того, що було, вони зараз намагаються під... знову сплести ці причини, але я вважаю, ми не допустимо цього. Цього більше не буде ніколи. Прошу вас пам'ятати про ці дні, своїх дітей також навчати.
Хочеться звернутися до молодого покоління, щоб ви не цурались історії, щоб ви її вивчали, щоб ви її знали, щоб ви спілкувались зі своїми родичами, бабусями, дідусями, дізнавались дійсно, як це все було. Не з тих книжок, які нам начебто історичних, які нам постійно під гнітом російської влади нам постійно прописували, ми їх всі вивчали. А дійсно цікавитись архівними якимись а, документами. Зараз в інтернеті їх дуже багато. Можна відкрити, знайти і пам'ятати саме про, про те, що які випробування випали на український народ.
Пам'ятник жертвам Голодомору в Жовтих Водах з'явився дванадцять років тому. Ініціатором його встановлення виступила Валентина Трофимович. На той час вона стикнулася з неабиякими труднощами та перепонами з боку влади та ветеранської організації.
З квітня по вересень місяць місцеві комуністи, регіонали, ветерани війни чинили шалений опір.
Ви знаєте, мені е, прикро за ветеранів війни. Я вам зачитаю, яку заяву на міського голову вони тоді написали. Сессия городского совета своим решением дала согласие на установку знака жертвам Голодомора в парке Славы. Работа форсируется, уже заложен фундамент, завезены материалы и конструкции. Определено место, устан... Определено место установки в тридцати пяти метрах от обелиска погибшим воинам. Городской совет ветеранов и широкая общественность города считает кощу... кощунственным такие действия по следующим соображениям. Во-первых, там стоит памятник двух эпох: защиты Украины освободительной войны тысяча шестьсот сорок восьмого года и тысяча шестьсот пятьдесят четвёртого и Великой Отечественной войны сорок первого — сорок пятых годов. В шахтерском поселке Желтая река голода не было. Почему на этот знак надумали устанавливать, почему же этот знак устанавливать в нашем городе? Городской совет ветеранов, первичные ветеранские организации, в том числе и многотысячный коллектив ветеранов ВостГОКа, считают необходимым пересмотреть явно ошибочное ранее принятое решение с учетом вышеизложенной. Звісно, дійсно для комуністів різні часи голоду не було. Не було, як вони кажуть. А що відповісти на лист, який надіслано нам десятого шостого дві тисячі третього року? Помню, ранней весной тридцать третьего года по улице Красноармейской в слякоть, по нераставшему снегу и грязевым лужам покойников стягивали э, на кладбище и сталкивали в яму, накрывали рогожкой. И так до полного заполнения. Таких ям могил на кладбище района бывшего военно-строительного городка две. Знаєте, де? На Веселій Іванівці.
А в пам'ять про тих, хто майже століття тому загинув через відсутність їжі, сьогодні жовтоводців пригощали поминальним хлібом.